Так, ідемо Максиму влаштовувати в училище за дванадцять кілометрів. А зараз виїжджаємо. Бардак. Дітям штани понаходила дядьковим. А то бутилки, які ми м, воду набирали всі два місяці, коли у нас не було води, ми ходили з такими бутилками, коротше, ще п'яти-шестилітровими бутлями, щоб набирати воду. У нас була сумка, а ми таку набирали бутилок і тягали. Коротше, збираємося в школу. Не в школу, а в ліцей. Максим йде в десятий клас.
Так я ж його витягла, щоб вас познімати. Яка в мене є сила?
Вона постійно зве мене кудись на річку, пройтись туди-сюди. По попу буде.
О Боже. Тепер я ношу тільки папери.
Я не можу.
Та ні, вона не може тільки без телефону пройти.
Ну, так ідіть, давайте.
Мені телефон цей забрати, вона буде реветь, вона буде психувати. Вона все часу вдома вигонить. Вона навіть спати не зможе.
Ага.
Але рано чи пізно настане день судний, коли не буде інтернету.
Поки телефона в руки не візьме.
Так, Максима здали в школу.
О Боже.
Цього теж треба здати десь.
Цей день просто запиши як проклятий.
Чого це день проклятий?
Оце в школу?
Да. Вам треба ума набратися.
Так що я, я можу тепер їздити по країні, по, по світу даже.
Чого?
Так що тепер, якщо, якщо вдруг мене в U P C візьмуть, то я буду їздити на контакт.
Кстати, да, Максим, ти можеш поїхати в Чехію, ти школьник.
Та яка честь вона? Я так кажу, в U P C мене беруть і сразу херачу на контакт.
На роботу. Так, зараз буде поворот направо.
Ні,
За колбочкою для криниці шагом марш.
А ти пам'ятаєш, який діаметр? сто п'ятнадцять чи сто десять?
Не повню. Так що спочатку поміряєш.
Ой, блядь, короче, я на глаз візьму.
Не можна на глаз, Костя, тому що зараз ми получимо ще у баби.
Можна.
Я не хочу скандалів.
Туди?
Туди треба, але я не хочу скандалів. Якщо ти не знаєш діаметр, Костя тоді казав сто десять сто одинадцять, Вася казав сто двадцять п'ять.
Хер, ти що хочеш говориш?
Скажу тобі, я на глаз візьму.
Несіть м'ясо, бо стухне.
Маленька?
А це що?
Да.
Кого знімаєш?
Вас. Ідемо в стройматеріали, куплять очко на,
Вирубай камеру, знімай буду.
Ти мене, короче, на телефон сворують.
на криницю.
А Корені не помню.
Не сворують, бо в мене Костя купить другий.
То як мент прийшов, я стояв, слухав.
Тебе є брехко.
Бляха, який же useless мент просто бесполезный.
Ні. А ти хто?
Я?
Я другий корінь.
Він.
Він що він, я тобі про мента розказую.
Але я брехко.
Ну.
Що тут Костя? Тут мент бесполезный. Просто useless тип якийсь прийшов. Непонятний, щось він мямлить сидить. Ти йому задаєш вопрос, він каже: "Подожди, я прийшов сюди розібратися, щоб ви помирились. Тут должен бути мир". Значить, він, бляха, в детский садик прийшов мир устраивать. Мирись, мирись, мирись и больше не дерись.
А, кстати, мента закидать теж в YouTube?
Мента ебло надо разбить.
Сидь, все, виключаю, бо вони матерщики.
Да він. Бляха, це больно на самом деле. Не.
Костя з Максимом рішили навести порядок в дворі, поприбирати весь мусор, поскладувати досточки, які молодці вони. Лінда наблюдає, я наблюдаю, знімаю, коротше, тепер у мене буде порядок. Якось так. Потім покажу, що вони зробили, ступеньки і тому подібне. Просто Костя захотів сходи зробити нам временні, щоб легше було ходити мамі і Лінді, бо в них болять ноги. У мами колінний сустав, у Лінди тазобедрений. Максим, як завжди, знайшов якогось паука, припер до мене, знає, що я боюсь цих пауків до смерті. Воно ще й впало мені між ноги. Ну, Максим. Максим уміє, коротше, розвеселити обстановку. Ну, коротше, як завжди. Але я так і не бачила, де він впав, той павучела. А це просто ужас. Жах. Ні, ну вони працьовиті, дрова складають. Молодці. Спочатку повалили їх, тепер їх складають. Взагалі, п'ять балів. Поки вони працюють, а ми з Ліндою спостерігаємо. Оцінюємо роботу як можемо. Ну а що, треба ж комусь спостерігати чи ні? Коротше, дрова поваляли, тепер складають. Що спорять, коротше, щось їм не нравиться. Приходиться записувати голосові, того що вони включили музику, а музика — це ж авторські права. Ну, коротше, в нас в цій сім'ї нічого не міняється. Як кажуть, яке їхало, таке здибало, коротше. Що один, що другий, що третій, що четвертий, що п'ятий, що десятий. Коротше, вся сімейка в зборі. Лінда даже одвернулася, думає, що за національність така? Кажи, возмущається ще, каже, дрова. Дрова всі поскидали. Ох і люди, ох і люди. На дворі жарко, Лінда кайфує. Ну, прелість, коротше, супер. Все у нас іде по плану. Порядочок іде по плану.
Коротше, діти є діти. Рішили камінцями, коротше, покидати у бідного кота. Ну, коротше, кіт хрен зна де знаходиться, вони кидають, коротше, ніяк не попадуть, щоб вигнати, бо він посрать прийшов. Я в шоці. Я в повному шоці. Максим перший раз в житті закопує яму, ту, що Костя викопав, коли воду зливали із скважини, коли чистили скважину, дав Максиму роботу, коротше, закопувати яму. Ну, Максим з Костю любить працювати. Сам би не пішов, зі мною би не пішов, а з ним да. Коротше, робота кипить, все ламають, збирають е, нужні дрова, коротше, поддони чи що воно таке, коротше, збирають, розбирають, щоб временні сходи зробити, бо і собаці важко спускатися, а то в нас були курячі сходи. То вони вирішили все тут поламати, потім склепати. Ну, коротше, результат потім буде видно. Як називається, з чого було, того сліпіло. Коротше, ламають, таке наче граються. Ну, ну коротше. Зато тепер у мене будуть сходи, не знаю які, але думаю, кращі, ніж були. Максим, щоб так пахав, це треба десь записати, записати, записати. Ну, як кажуть, ламать не строїть, строїть не ламать. От так треба ламати. Хто не вміє, як ламати, приходьте, беріть майстер-клас. Даже Лінда в шоці одійшла, аж на пісок думає, щоб не перебили її нечаянно. <laughs> Ой, боже, боже, Лінда, Лінда. Думаю, ну вас нафіг. Ну вас нафіг. Ще залишилось трошечки. І у нас будуть, коротше, нові сходи. А може і не будуть. Щось я вже сумніваюся, що з того щось вийде. Коротше. Лінда даже спряталась, думає, <clears throat> хоч би не попало ні молотком, ні гвоздем, ні одлетіло, нічого, ні камушек, ні дровушку. О, робляться сходи. Бачите, я сумнівалась, коротше, що-небудь, з чого зліпили, але це краще, ніж ми ходили по курячій лестниці. Куряча... <coughs> Ой, Боже, я захворіла трохи. Курячі сходи в нас були, а тепер у нас будуть сходи стройматеріалу, який був мусором весь рік, валявся просто в дворі. Це був просто мусор. Ну, а тепер будемо пробувати, як ходити. Так що результат потім покажу вам, що Костя наробив.
Такі вийшли сходи у нас на перший час. Булка гуляє. Лілі, Лілі, де?
Сонце. Лінда. Ну? Дрова треба заказувати. Отак виглядить. Супер. Ходить то можна. Вже краще. Лінда! Буль-бульк. Легше Лінді.